Ішов на допомогу пораненому побратиму, але себе вберегти не зміг. І ще одна сумна звістка сколихнула Луцьк. В останню путь провели героя Олексія Клімчука. Йому навіки залишиться 42. Анна Громик продовжить.
І знову скорботний день у Луцьку. Навіть небо плакало за своїм полеглим героєм Олексієм. Важко прощатися із такими людьми, людьми з великої літери, які, дивлячись в очі смерті, йдуть у бій. Саме таким був Олексій Клімчук. Його смерть стала важким тягарем на душі в рідних. Не стримуючи сліз, розповідає про покійного брата його сестра.
Казав, ждіте, прийду з перемогою. Прийшов. Все писав, все мене добре, все мене добре. Нема більш слів, не знаю.
Олексію Клімчуку близько року тому вручили повістку, і він вирішив стати на захист своєї батьківщини. Спочатку воював під Бахмутом, пізніше на Лиманському напрямку. Свій земний шлях герой завершив поблизу села Ямполівка Донецької області. Але як завершив? Його вчинок заслуговує на велику повагу. Олексій, побачивши, що його побратима поранено, кинувся на допомогу. Саме в той момент їх накрили снарядами. Герой отримав поранення, несумісні з життям. Вшанувати пам'ять загиблого прийшли колеги з фірми, де він працював. Розповідають, Олексій був дуже доброю та чуйною людиною.
Він був саме, навірно, відповідальна людина на фірмі, яка це, саме безвідказна людина на фірмі був. Він завжди, хто його б ні о чому не просив, він завжди, він ніколи нікому нічого не відказував.
Олексій завжди був врівноважений, спокійний, завжди можна було на нього положитися, завжди приходив на допомогу, якщо потрібно було, підтримував складні моменти. Любив сім'ю, любив дружину, поважав колег. Ну, нічого поганого за нього, ну, тільки одні позитивні відгуки. І шкода.
Дружина, батьки, сестра і брати у відчаї від такого великого горя, адже втрата близької людини завжди розриває душу, і тих відчуттів зрозуміти просто неможливо. Віддати останню шану загиблому прийшов і луцький міський голова Ігор Поліщук.
Сьогодні ми провели ще одного нашого героя, ще одного захисника, який віддав своє життя на війні, життя якого забрали російські окупанти. Молодий чоловік, на превеликий жаль, дуже багато молодих саме людей гине на війні, і дуже шкода, тому що міг би жити, міг би працювати, міг би збільшувати свою сім'ю, народжувати дітей, але, на жаль, його життя обірвалося.
Відспівали героя у Свято-Петропавлівському храмі Луцька. Священник особисто знав Олексія, тому і не міг говорити без сліз на очах. Отець Богдан розповів, що вони планували із загиблим хрестити дітей, але доля вирішила інакше. Йому довелося здійснювати траурну прощальну службу над своїм загиблим другом.
Сьогодні біль. Біль, яку важко передати. Якщо ми можемо пояснити певні речі в нашому житті словами, їх описати, то сьогоднішній біль не можна передати нічим. Сьогодні скорбота, біль, відчай. І це все є оцінка нашого життя.
Олексій Клімчук, на жаль, поповнив небесне військо. Проте пам'ять у всіх про нього лишиться як про героя, який ціною власного життя боронив рідну землю і рятував, наскільки це було можливо, своїх побратимів. Поховали захисника на кладовищі в селі Вишеньки Луцького району. Олексію Клімчуку назавжди лишиться 42. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.